SpaceX запустила 28 супутників Starlink з Каліфорнії та посадила ракету в море. Ера супутникового інтернету, амбітні плани SpaceX і Starlink. Запуск 28 супутників Starlink компанією SpaceX 27 жовтня став наступним кроком у грандіозній стратегії створення глобальної широкосмугової мережі Інтернет. Цей запуск, як і багато попередніх, підкреслює не лише технологічну майстерність SpaceX, але й фундаментальний зсув у розумінні доступу до інтернету та його ролі в сучасному світі. Ми живемо в епоху, коли доступ до інформації та підключення стали не просто зручністю, а необхідністю. Від освіти та охорони здоров'я до бізнесу та розваг, інтернет пронизує кожну сферу нашого життя. Однак, незважаючи на стрімкий розвиток технологій, значна частина населення планети все ще залишається поза зоною доступу до мережі. Особливо гостро ця проблема стоїть у віддалених і сільських районах, де розгортання традиційної інфраструктури є дорогим і трудомістким процесом. Саме тут Starlink і подібні проекти обіцяють революційні зміни. Чому Starlink – це більше, ніж просто інтернет? Ідея супутникового інтернету не нова, але SpaceX змогла реалізувати її з безпрецедентним масштабом і ефективністю. Ключовим фактором успіху Starlink є експоненціальне збільшення кількості супутників на орбіті. Замість кількох десятків SpaceX прагне розгорнути групу з десятків тисяч транспортних засобів. Така щільність дає можливість забезпечити надійне та високошвидкісне з'єднання практично в будь-якій точці світу. Але справа не лише у швидкості та охопленні. Starlink відкриває нові можливості для розвитку у віддалених громадах, надаючи доступ до освіти, охорони здоров'я та економічних можливостей. Уявіть собі фермера у віддаленому селі, який може використовувати Starlink, щоб стежити за своїми посівами, керувати своїми ресурсами та продавати свою продукцію онлайн. Або студент із віддаленого регіону, який може отримати якісну освіту, не виходячи з дому. Технологічні інновації та багаторазове використання ракет. Успіх Starlink нерозривно пов'язаний з технологічними інноваціями SpaceX, зокрема з концепцією багаторазових ракет. Повернення першого ступеня Falcon 9 до звичайно «Я все ще люблю тебе» – це не просто вражаюче видовище, а й важливий елемент у зниженні вартості запусків. Ракети багаторазового використання дозволяють SpaceX значно знизити вартість кожного запуску, що, у свою чергу, робить Starlink більш доступним для більш широкого кола користувачів. Пам'ятаю, як ще кілька років тому ідея повернути ракету здавалася фантастичною.
Зараз це стандартна практика, яка демонструє неймовірний прогрес у космічній галузі. SpaceX не просто запускає супутники, вона змінює гру, показуючи, що космічні польоти можуть бути економічно ефективними та стійкими. Проблеми та перспективи розвитку Starlink. Незважаючи на вражаючі досягнення, Starlink стикається з низкою проблем. Один із них – забруднення навколоземної орбіти. Розгортання десятків тисяч супутників неминуче призводить до збільшення космічного сміття, яке становить загрозу для інших космічних кораблів і може перешкодити майбутнім космічним місіям. SpaceX активно працює над вирішенням цієї проблеми, розробляючи технології зменшення яскравості супутників і переробки космічного сміття. Ще одна проблема – регулювання використання радіочастотного спектру. Starlink використовує певні частоти для передачі даних, і необхідно переконатися, що ці частоти не створюють перешкод іншим користувачам. Також необхідно враховувати інтереси інших супутникових операторів і країн, які можуть мати власні плани використання радіочастотного спектру. Однак, незважаючи на ці виклики, перспективи розвитку Starlink виглядають дуже обнадійливо. SpaceX планує продовжити розгортання угруповання, збільшуючи кількість супутників на орбіті та розширюючи зону покриття. Також компанія працює над підвищенням якості зв'язку та зниженням вартості послуг. Особистий досвід і думки. Я кілька разів бачив запуски ракети Falcon 9, і кожного разу це було незабутнє видовище. Зліт потужного носія в нічне небо, залишаючи за собою яскравий слід, є не тільки демонстрацією технічного прогресу, а й символом прагнення людини вчитися і підкорювати нові горизонти. Я вважаю, що Starlink – це не просто бізнес-проект, а частина глобальної стратегії забезпечення рівного доступу до інформації та можливостей для всіх людей на планеті. Висновок. Запуск 28 супутників Starlink є ще одним кроком до створення глобальної широкосмугової мережі інтернет, яка змінить світ. SpaceX демонструє, що космічна технологія може бути не тільки дорогою та складною, але й доступною та стійкою. Starlink – це не просто інтернет, це можливість розвитку та прогресу для всіх людей на планеті. Незважаючи на наявні проблеми, перспективи розвитку Starlink виглядають дуже обнадійливо. Компанія продовжує працювати над підвищенням якості зв'язку, здешевленням послуг і вирішенням проблем, пов'язаних із забрудненням навколоземної орбіти. Я впевнений, що Starlink відіграватиме важливу роль у майбутньому інтернету та стане каталізатором розвитку віддалених і сільських регіонів у всьому світі.